І всім привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Кур'єр в Майнкрафті. Це хоррор-карта дуже страшна, я сподіваюся, вона вам сподобається, вона нас сильно налякає. Схоже, я сьогодні все-таки буду кур'єром. Так, потрібно забрати посилку з багажника. Бага... Щоб відкрити багажник... Так, треба тиснути тут багажник, так, правильно? Ой, подивіться, тут і анімації є, це взагалі круто. Звісно ж, не такі круті, як в інших картах, які ми вже до цього проходили, але все-таки ж це вже непогано, йоу. Ага, аж вот так от ми будемо. Ну, добре. М, ми постукали і в домі нікого немає. Так. Тут папірець якийсь. Так, це записка. Так, в мене тут є записочка, ми її піднімаємо. І в ній написано залишити в подсобці. Під, під, підсобний якийсь склад чи щось таке. Так. Ну тут є якесь місце схоже на цю якраз таки кладовку. Сподіваюсь, там не буде пауків. Так, пауки це досить стрьомно. Ви бачили цих чуваків в восьминогих? What the fuck? <gasps> Двері закрились, йоу! А, а як мені звідси вийти? Чорт. А, <laughs> і що мені робити? І мене закрили в підвалі десь. Так, ой, чекайте. Це що за тріщина в стіні? Так, залізна лопата може ламати бруд. Ламаємо бруд. Оп. Один блок зламали, другий. Тут є якісь двері. Так, прохід кудись. Дуже цікаво, куди ж він веде. Ага. Тут у нас звичайна бочка. І. Ой, тут є ножниці, які якраз таки руйнують килими. Тут більше нічого немає. Ну, добре. Повертаємося назад, я... там же ж у нас тут були десь. Так, так. О, скриня, в скрині важіль. Забираємо його. Начебто тут більше нічого немає. Так, оп, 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 сюди. Ставимо важіль на залізний блок. І має щось відбутися, але що? Так, ну двері не відкрилися. Секунду, секунду. Щось же... Щось вже відбулося. А, ось тут прохід з'явився. Um, це дуже дивно. Ключ від дверей. У мене є тепер ключ від дверей. Супер, я, мабуть, зможу вийти тепер, так? Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Повертаємо. Так, двері змогли відкритися. Оп. Відкриваємо, але... What the fuck? Так, це був вхід. Ти звідси не вийдеш? Чувак, ти дуже сильно в в мені сумніваєшся. Ми з такого вилазили, ти б бачив просто. Ох ти ж бляха. Монстр тут побіг, але ці двері я відкрити не можу. Далі в нас...
Ще щось буде? Ще щось буде чи ні? Я готовий. Я... Двері самі відчинялися і закривались. Так. Тут є книга якась. Він тут. Гра починається. Так, яка гра починається? Ви про що? Хтось іде. Треба уходити. Так, я уходжу вже. Ти і справді думаєш, що зможеш просто так і піти? Так, я впевнений в цьому. На всі сто відсотків. Так, е, тут якийсь поворот направо. Сподіваюсь, тут зараз монстр просто на нас не вилізе. Так, чекайте, що... Мене телепортує? What the fuck? What the fuck? Я, я не можу пройти. Чуваки, я не можу пройти тут. Ай-яй-яй, мене тепає просто назад. Ну давай. О, я пройшов. Так, так. Там просто сіна... Ось ти зло спіймався. What the fuck? Чорт. Де це я? А? Ти хто такий, йоу, чувак? Гра почалась. Ти серйозно зараз заради цього зайшов сюди просто, все? Ага, е, добре. Так, я можу дотягнутись тут до діжок, можливо, тут щось є. Так, в цих немає. О, ножниці, залізні грати, вони можуть зламати залізні грати. Так, так, які грати можна зламати? Давайте ось ці зламаємо, бо тут можна одразу швидше, швидше вилізти, одразу ж просто. Не треба два ламати, дві грати. Ось. Тому ламаємо. Усе ця, ці, ці гради я зламав, можна... Ом, тут якась... Ввести пароль. Так, я не знаю пароль. Добре, тоді йдемо сюди. Я чую, як там хтось пробіг. Сподіваюся, це не до мене. І мене зараз не помітять, що я просто вже втік. Так? Ну, я думаю, я зараз втечу ось тут. От, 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 от я вже близько до того, щоб втекти. О, я бачу скриню. А що це за кімната? Тут двері. Двері не відчиняються, тож що тут у нас? А, щоденник. Уф. О, так, тут розповіді про те, як воно тут. Хтось тут. Коли він відволікся, я швидко побігла до двері, до дверей і ввела код сім два дев'ять чотири, і вони відкрилися. Супер! А якраз ми от код можемо ввести, ну так, туди, ось. Так, я сподіваюся, зараз цей манічело не буде тут. І ми зможемо спокійно ввести код. І все! І втічемо, так? Оп. Так, ввести пароль. Так, начебто відкрилось. Ем, ну я сподіваюся на це. Так, тут, тут у нас нікого немає. Тут у нас... Хм. Ну тут начебто нікого також немає. Come on, тут двері якісь закриті, шафа якась. Come on, ідемо сюди.
І ще одна шафа, тут є дві діжки. Так, в одній ніч... в них нічого немає. Також нічого немає. Ну і, блін, супер, звісно, но хотілося б, щоб щось там було. Так, тут потрібен важіль для лазуритового блоку, але його немає ж. В нас тож доведеться його шукати. Так. Тут просто блоку немає. Come on, щось тут все дивне якесь. Не знаю, ну давайте сюди, але я впевнений, чим далі ми рухаємося, тим більше шанс, що ми зустрінемо... Ай, бляха! Як я перелякався через нього! У мене аж мурашки по шкірі пішли. Е, треба якось через нього пробігти. Так, закриваю ці двері. Ах ти ж, блін, він тут! А якщо я пробіжу тут? Оп, оп. Оп. Він за мною? Він за мною? Двері? Зак- закритись! Ух, я, я ледь встиг закрити їх. Так, в мене є сокира. О, я зможу о, відкрити той прохід. А... Ух. Так. Що за страшні звуки? Йоу, чуваки! Ай-яй-яй, не треба мене лякати ось цей. Так, він тут. Так, він тут. Так, ну, бляха, ау, не стоїть збереження інвентарю. І як мені туди пробитися, щоб забрати мої ресурси, йоу? Чувак. Ти слухай мене. Та як мені пройти там через нього? Ай, через нього просто пройти неможливо. Так, до мене, до мене, до мене, до мене, сюди. Тихо, тихо, тихо. Так, в мене є пропозиція, можна його, в принципі, тут закри... закрити, ай! Ммм, а як мені його загнати кудись туди, щоб я міг... Його треба загнати я так ось так, щоб я міг його закрити. Так, він пішов кудись в ту сторону, але мені туди теж треба. Так, іди сюди. Оп. Оп, ага, мені треба сюди, все, супер. Так, де мої ресурси? А, ось вони. Так, забираємо. Так, ось він. Ходімо сюди. О, ні, о, ні, о, ні. Ай, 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 іди геть, іди геть. Оп, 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 оп. Тікаємо, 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 швидко, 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 швидко вниз. Ух, ух, біжимо, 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 біжимо. Я маю від нього відірватися. Так?
Так, вниз, вниз. Давай, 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 давай. Так, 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 я зміг. Я зміг, я зміг, я зміг, я зміг. Так. Ух. І сюди, ідемо сюди. Тут у нас. Е, так, скриня. Важіль, блок лазуриту. Так, я знаю, де блок лазуриту стоїть. І що воно відчиняє, але мені потрібно туди пробитися буде. Е, скоріш за все, тому що монстр якраз таки там ходить. Фух. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз. Так. Зараз пройдемо. Проходимо, зачиняємо двері одразу. Оп. Закрийся. Все, супер, супер, закрилось. Ставимо. Оп. Е, так, можна... А, зачинити не можна? Рукою теж. Ну добре, давайте так подивимось. Так. Тут важіль. Е, блок алмазу. Е, зараз знайдемо його. Так. Ну. Начебто чисто все. Так, ідемо тихо, щоб він мене не почув. Відкриваємо, пробігаємо сюди. Так. Заходимо. Так. Тут у нас що? Я бачу, там цей скриня є. Блок заліза. Так, ну супер. В мене є вже два важель. Так, тут, тут треба перевірити ще покраще. Я думаю, мені все-таки варто піти на другий поверх. Це е, досить, мені здається, не, небезпечно. Але він вже тут, тож... Бляха. Я сподіваюся, його одразу ж вже тепнуло звідси. Так, один важіль тільки. А в мене два важеля було. А ось він. Але він на горі. Так, він там. Так, сюди, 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 сюди. Начебто мене не помітили поки що. Тут прохід кудись. А тут вже є. Так, який є для алмазного блоку? Ага. Ось, ось цей є алмазний. Відчиняємо. Ух. Так. Е, е, і ще один можна поставити на блок заліза. Так, ну, начебто все. Він тут?
Я просто боюсь, щоб він на мене не вилетів отак е, внезапно. Ух, ну добре, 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 добре. Я можу прийти ще раз сюди. Тут немає, все-таки доведеться повернутися назад. І поставити. От бачите, він там. Як мені пройти туди? А, чекайте, немає? Ах ти ж бляха! Він все-таки тут! Ай! А як мені туди пройти? Це ж неможливо! Це ж реально неможливо, коли він там просто стоїть. І дефає просто цю контору. Так, давайте сюди. Оп, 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 я пробіг. Пробіг. Супер. Біжимо, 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 просто навіть не оглядуючись. Мені потрібно два важеля поставити сюди, сюди. Так, начебто все. Фух. Все, і я вибрався, я вибрався. Будь ласка, я вибрався ж. Так? А? What the fuck? Все? Я вийшов. Біжімо, так, так, біжи звідти. Чувак, просто біжи. В машину? Так! Я пройшов цю карту, йоу. Це було досить складно, нервово, але я все зміг зробити. Дякую за перегляд, з вами був Лірка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, оскільки це допомагає просувати мої відео, розвивати наш український контент, українську аудиторію. Тож, чекайте нові відео. З вами був Лірка і всім бувайте.